Привіт, мене звати Олександр, сьогодні 17 квітня. Розкажу про свій живоплот із туї Брабант. У 2015 році була куплена ділянка і стало питання, який робити забор. На той час вже не хотілося забору із металопрофіля або цегли. І був вибір, із якої туї робити забор: із смарагда або Брабанта. Знайомий ландшафтник підказав Брабант. Досвід садівництва в мене був невеликий. Посадив перед цим три кизильника блестящих на дачі, які благополучно засохли через півроку. Але з туями сталося набагато краще. Було посаджено близько 105 штук туй, з них пропало тільки 2 штуки. Садилося з проміжком 60 см, мульчувалося корою. У минулому році зробив капельне зрошення. Висота туї близько 3 метрів, ширина метр. Весною поливав водорозтворимим добривом, а також прискав весною і літом мегафолом. Якщо хочете мати подібний живоплот, вам потрібно 2 рази на рік стригти його, ну і ганяти котів, щоб його не обсікали. Кому сподобалось, лайкайте.